Планують змінити пенсії. Зараз таємно готують зміни, за якими першими втратять свої доплати військові та державні службовці. Що конкретно відбувається? Міністерство соціальної політики подало законопроект. Він змінює механізм для перерахунку пенсій військових пенсіонерів та держслужбовців. Хто і що може втратити? Військові пенсіонери втратять можливість збільшення їх пенсій при збільшенні окладів відповідних військовослужбовців, які служать зараз. Тепер залишиться щорічна індексація, як і у всіх пенсіонерів. Державні службовці – аналогічна ситуація. Прибирають перерахунок їх пенсій, коли змінюються зарплати у відповідних держорганах. Залишається також лише індексація. Що це означає для таких пенсіонерів? В них не буде збільшення пенсійних виплат при зміні зарплат, навіть якщо вони звільнилися нещодавно. Замість цього лише формальна індексація. Коли все це має запрацювати? Проект ще не ухвалений, далі його буде розглядати Верховна Рада України. Але якщо він пройде, зміни торкнуться усіх військових пенсіонерів та держслужбовців, які отримували раніше збільшення своїх пенсій у відповідності до змін зарплат у структурі. То що робити кожному пенсіонеру? По-перше, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І я вважаю, що потрібно боротися за права, адже далі буде погіршення ситуації і для інших пенсіонерів.